Казкова країна дитячих розваг Джойленд вітає всіх дітей і дорослих із новорічними та різдвяними святами і запрошує відпочити та відсвяткувати улюблені свята разом. Безліч ігор, розваг та смаколиків на будь-який смак. Обирайте. Для вас, наші маленькі та юні гості, ігрова зала та лабіринт, а також шолом віртуальної реальності, ігрові приставки Sony PlayStation та Xbox, настільний футбол та аерохокей. Створюйте зимові казкові малюнки за допомогою аквагриму і втілюйте їх у життя в дивовижній фотозоні. Кожне десяте відвідування безкоштовно. Давайте радіти, веселитися, розважатися та зустрічати зимові свята разом. Країна дитинства та розваг, дитячий розважальний центр «Джойленд». Місто Лозова, вулиця Привокзальна, будинок 5, навпроти авторинку, другий поверх. Телефон 099 67 89 556.